Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. дев'ятнадцятого квітня у Рівному було атмосферно. З концертом у місто завітав Сергій Асафатов. Рівняни кажуть, було гаряче. А які емоції у Сергія, зараз дізнаємось. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада бачити вас в нашій студії в Рівному, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Як,
Приємно знаходитись і бачити, що в Рівному є така прекрасна студія. Дуже гарно у вас.
е, як вам рівняни? Як вам концерт вдався?
Думаю, що да. Вчора було дуже гарно, як вдома.
Угу.
Я так завжди люблю, щоб було як вдома. Навіть там, ну, але там після якоїсь третьої пісні мені завжди хочеться, щоб це було як вдома на кухні. На кожному концерті про це говорю. І вчора було надзвичайно гарно. Навіть роздавали печиво і чаєм поїли. <laughs> Ну так, да, було гарно.
Справді, як вдома на кухні. І е, чим особливий був концерт е, і загалом тур? Бо я знаю, що ви гастролюєте по різних містах.
Да, особливий. Кожен концерт особливий, бо різні люди, різні емоції. Я, я ніколи не, не готуюсь і не, і не планую те, що буду там говорити чи ще щось. Завжди це якийсь порив душі. Як вчора мама нашого техніка Тоні при, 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 перед концертом принесла, випекла ящик печива і принесла нам гримерку, щоб ми потім з'їли. Я чого-то після третьої чи четвертої пісні подумав, що, що так було би добре роздати печиво це всі, всім, хто слухачам.
Що ж ми будемо його самі їсти?
Да.
Угу.
Був гарний концерт, домашня атмосфера, блін, дуже кайфово.
І як же відреагували глядачі, що їх пригостили?
Слухайте, я писав так на сцені, кожен підходив собі, пригощався, пив чай. Блін, було круто, як вдома на кухні.
Угу.
І саме цікаве, що ми вперше з таким складом і взагалі у такому великому залі, і наш перший всеукраїнський тур.
Ти знаєш, один теж волі волі, якщо більш нікого немає, тут без ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Бо що маю, тільки десь туди далеко, знайду то давно, що шукаю, із тисяч стежин і колій, одна лиш моя дорога, зустрінуть рідні очі. Зрадію і зникне тривога, ми вдома, щастя в простому, дякую світанку. Я знаю, що все буде добре, якщо кава є зранку.
Я знаю, що все буде добре, я не
Надзвичайно приємно, що повний зал такий був. Це я завжди хвилююсь, завжди здається, що ніхто не прийде, ніхто то не чує, так як.
Ну, я чула, що квитки дуже швидко розкуплювалися, тож у Рівному у вас багато фанатів.
Я більше, давайте будемо говорити друзі, я більше слова люблю друзі.
Друзі, гарно.
<laughs>
Я знаю, що теж у вас є ще один друг, і от мені цікаво, чи він з вами гастролює, ваш котик.
Я думав про те, як, як, як так зробити, щоб він їздив. Декілька там разів я його беру з собою в автомобілі поїздити. І там, навіть там в Луцьк він зі мною їздив. Але я зрозумів, що для нього це поки складно, він ще малий був.
Угу.
От, поки він вдома чекає. Іноді друзі за ним приглядають, іноді сусіди. От, по можливості, якщо є, якщо вже немає можливості з кимось залишити, тоді я його беру з собою.
Угу.
Але, але поки що, поки що так.
Чим у цьому турі можете похвалитися? Новими треками, мені здається. Чим вони особливі? Тому що чула відгуки з вчорашнього концерту глядачі в захваті.
Ну, не те, що там, я не люблю хвалитися і так далі. Просто щасливий, що є можливість ділитися музикою. Щасливий, що є, що пишеться щось нове. І щасливий, що я можу поділитися тим з людьми. І надзвичайно приємно, що в цьому турі майже цілий оркестр зі мною, прекрасних музикантів, з якими я щасливий зіграти все те, що я там пишу в себе вдома, і все це зіграти наживо з справжніми музикантами і так далі.
Угу.
Багато нових пісень також. Деякі пісні ми тестуємо, деякі пісні ми робимо прямо в турі, на саундчеки і так далі.
Да.
Пісня «Бувай», наприклад, ми її тестуємо.
Класно.
У мене є, була така демка, от я хлопцям показав, ми розібрали там партії, зробили там на саундчеки за півгодинки репетицію і зараз обкатуємо також цю пісню. І маю надію, що по закінченню туру випустимо її. Ніби реакція добра така.
Угу.
Ну, це такий якийсь експеримент, я не знаю.
Це класно, коли експериментують.
От. І всі пісні, які там нещодавно виходили, теж, по суті, це такі прем'єри маленькі.
Угу.
І в кожному місті вперше взагалі звучить наш оркестр, і я теж, що, що не може радувати.
А от е, як ваша команда реагує, коли от ви там приходите до них на ранок і такі: я таке придумав, я таке написав, от послухайте, от які їхні перші емоції?
Е, ну, такого немає, насправді.
Немає?
Дивіться, бо тому що вся підготовка, вона триває до.
Угу.
А, і те, що я там написав, дуже багато є всього написано. І те, що, мені здається, що ще найкращими піснями своїми я не поділився. Ще не записав їх, вони вже є написані.
Ага.
Але просто чекають свого часу, бо в мене там такий список, все, що я планую зробити, записати, маю надію, що вдасться. А, і насправді йде підготовка, є якийсь певний матеріал, який ми готуємо, там двадцять чи двадцять п'ять якихось пісень вибираємо, да.
Угу. Ого.
І тому немає таких ось сюрпризів, ой, дивіться, що я там написав. Я і сам це не люблю, бо я люблю, щоб все було чітко, готово, я не знаю, плюс-мінус якась форма, і щоб кожен знав, що він робить.
Угу.
Іноді бувають, да, там якісь імпровізації і так далі, але загалом це просто це величезна праця до того, що люди там чують зі сцени, те, що за кулісами, там багато праці, багато часу на репетиції витрачено і так далі.
Угу. Ну, ви зараз гастролюєте по різних містах, і мені здається, з вашою командою під час цих гастролів було різне. От чи пригадаєте якийсь веселий, смішний момент, що запам'ятався вам, так будете внукам колись розповідати?
Та ні, такого немає. Слухайте, у нас навіть ніхто алкоголю не п'є, якщо так. Серйозно, ми просто всі, всі такі, як я кажу, в хорошому сенсі, всі дурні такі, як я, всі обожнюють музику, всі цим живуть.
Угу.
І немає такого, що це просто поїхати, понапиватися, такого немає. Просто є музика і все, ми ділимось цим. Я щасливий, що ті люди зі мною, якось ми, ми всі, всі живемо цим.
Угу.
А такого якогось там трешу, блін, не буває. Я і сам цього не люблю, я досить людина, яка живе спокійне життя, самотність.
Угу.
Ну, не те, що там самотність, а ну, поки такий період, коли я, я люблю сам бути, знаходитись.
Угу.
Якщо є можливість побути самому, я завжди вибираю, щоб побути самому.
Погуляти по парку, почитати книгу.
Та не те, щоб, та хоча б що почитати, по, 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 ну, не так то багато того часу є.
Угу.
От. Якісь там, якісь смішні моменти є, але не думаю, що це буде, що я буду то розповідати. <laughs> Таке.
Добре. Е, тоді мені ще цікаво, чому би ви не радили бути співаком? От е, є якісь такі нюанси, які от вам не подобаються?
Ні, слухайте, я не планував, що я буду співаком, бо я згадую, коли я навчався в музичному училищі і хотів е- вокалом позайматися, я пішов до вчителя з вокалу, і він сказав, що вам краще не співати, у вас бракований голос. Тобто,
Ого.
і, блін, все це дуже відносно. Якщо людина хоче, якщо має що сказати і хоче, найголовніше, що має що сказати.
Угу.
Це можна кричати яким будь-яким криком, якщо є в цьому зміст якийсь і, і взагалі. Тому я немає такого, що я, я би там не радив чи радив. Кожен має сам відчути тут, що він хоче, і робити то по-справжньому, з душею і так далі. Це будь-які професії, не тільки музики це стосується. Тому Не знаю, що навіть сказати. Радить, там кому-то не радить. Кожен собі сам вибирає. І найголовніше тут все відчути. І говорити тільки, якщо є що сказати, а не як багато хто, не буду називати. Просто аби було, для когось то шоу, для когось то бізнес. Для мене це життя.
А ви вважаєте, кожен може співати? Чи для цього все-таки потрібно, ну, от якісь такі фізичні дані, назвемо це так?
Дивіться, е, просто що ви маєте на увазі співати? Співати кожен може. По суті, кожен може навчитися співати. Да, може там не попадати, чи в ноти, чи щось таке, але це все справа часу і, і кропіткої праці.
Угу.
А, я не знаю, дивіться, є суперпрофесійний, да, якісь там, можна поділити там музику на якісь такі там класична музика, естрадна, джазова і так далі. Якщо займатися класичною музикою, да, не кожен може, бо є певні якісь там рамки. Я би, наприклад, класичну музику не міг співати, та якби це фізично не дозволяє моєму голосу і діапазону і так далі, співати арії і так далі.
Угу.
Є люди, які тренуються, яких просто є від природи цей дар. Навіть іноді ці люди можуть про це не знати, можуть відкрити в собі цей дар, там, я не знаю, в пізньому віці або випадково, да, і ой, рідкісний голос, там якийсь колор, коло, меццо-сопрано там, або шейки, там дуже надвисокий голос, там жіночий якийсь.
Випадково.
Колораторне сопрано це називається. Ну, прям нереально, це дуже маленького відсотка людей є такий голос. І коли таких людей відкривають, звісно, що це, блін, на, на вагу золота, щоб заспівати, записати там.
Діаманти.
Та як Лучано Паваротті, боже, я слухаю, у мене просто мурашки, я не знаю, це прекрасно просто. Не кожен так може, але кожен може по-своєму то робити. Я теж, по суті, не вмію співати, якщо так розібратися.
Та як?
Да? <laughs> Ну, не знаю.
Ваші фанати так би не сказали.
Ні, ну дивіться, це ж все дуже відносно насправді. Мені більше здається, що я співаю, бо мені є ж про що сказати поки що. І, і навіть я, якби не було ні людей, тими, з якими я працюю, там можливості взагалі ніяких, ні гітар, нічого. Мені здається, що я би просто зробив зі штахета якусь, натягнув одну струну, я би все одно... Бо ти не можеш про то не говорити і не співати, тобто ти без цього жити не можеш. Тому співати може кожен, але важливо в тому зміст який, про що ти говориш і що ти хочеш сказати.
Угу.
Є речі, про які ти не зможеш мовчати просто і все. Тобто будеш кричати на весь світ, бо тобі є про що.
А от про зміст. Чи можна у ваших піснях відслідкувати, який у вас був настрій на той час або якийсь стан? Ви пишете про те, що на душі, чи от про якісь такі теми, які зачепили?
Це дуже, я не знаю, як відповідати на, на таке запитання, ну спробую. Це якісь, бувають такі, що історії, там, якісь як з піснею «Гарного дня», да, як я, я не, план, не, не, не думав, що ой, зараз напишу таку пісню, і от в мене така, треба написати там таку пісню. Такого ніколи не було. Просто воно в якийсь момент щось трапляється, якась магія, синергія, енергія, я не знаю, як це називати.
Сам Я буду сам, я вже так звик давно. Зранку чайник щось бормоче, випив, запригнув штани і пішов. Я все знаю, все, де що куди і я. Та не купую нічого, крім кави, бо так просто хочеться зранку, аби хтось мені побажав гарного дня. Е, Гарного дня.
І іноді здається, що ти то навіть не контролюєш. Бо часом, часами мені здається, що я просто без дара і кусок лайна. Як... Ну, таке буває. От, не знаю, у мене таке буває, що я себе відчуваю просто без дара якихось, що нічого не зробити не можу, ні, ні так далі. Але якийсь момент буває, що щось десь відкривається, і ти щось воно саме лється. Ти як просто стаєш провідником між тим і, і тим, аби віддати то людям. Є пісні, в яких є якісь свої історії, або якісь моменти, які там надихають. Я часом про те розповідаю на концертах. Історія написання там пісні «Гарного дня», чи пісні «Крим», чи там пісня «Дякую за світанки», яка була... Ну, страшно, звісно, що треба було пережити там те все на початку війни і так далі. Але направду така там історія була, да, коли я нічого не працювало, я просто, в мене був один стікер кави такої заварної. Я залив її кипятком в одноразовий стаканчик, який, блін, майже склеївся від того, що, що гарячий був. І я вийшов на, на вулицю, Петропавлівська Борщагівка, все взривається, стріляє, там, я не знаю, вибухи.
Боже.
Я йду з цією кавою, ну не знаю. І в голові таке просто, що, що кошмар. Просто теж не віриться, що ти в цьому моменті і так далі. Але ти йдеш з цією кавою, блін, і, і розумієш, як кайфово, що в тебе є ця кава, блін, і цінність взагалі зовсім в простих речах. Іноді це просто випить зранку цю каву. І там і якась такі думки з'явилися, що як добре, що є кава зранку, як добре, що світанок, да?
Угу.
Як добре, що, що ти прокинувся зранку. Ну, так, так воно якось так складається, якісь думки, а потім якусь музику. Я не знаю, як це пояснювати, от я не знаю, як воно працює. Багато таких пісень, є такі пісні, які ти довго пишеш, шукаєш форму, там, чи, або хтось відволікає, як кажуть, що якщо ти не, не пропустив той момент, він вже ніколи не повернеться.
Угу.
Я навчився ловити ті моменти просто. Зафіксувати то на айфон, на, на диктофон, бо потім ти фіг згадаєш те все.
Угу.
Е, там завжди намагаюся, щоб була під рукою десь гітара там, і так далі. В гаражі, там десь скрізь я є, я розкладаю всі інструменти, як ловушки якісь. <laughs> Це все цікаве, цікавий процес такий.
Угу.
Я... Немає ніяких формул і схем і так далі. Просто це або приходить, або ні. Або є, або немає. Ясно, що ще е, багато праці і багато років знадобилось для того, щоб навчитися все це зафіксувати, навчитися там записати це все.
без грошей і так далі. Ясно, що було би. Може, воно б і все було інакше, якби були гроші і так далі. Але ну, от так, це моя така історія і дорога, яку я, яку я прийняв і яку я йду.
Така доля.
І, і я ні про що не шкодую.
Ну, ще одною такою сторіночкою у вашій історії є те, що ви їздите до військових теж, виступаєте разом з Олегом Скрипкою.
Я ж знаю, що все буде добре, якщо кава є зранку. Е, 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 е. Я ж знаю, що все буде добре, м, таке З С У за світанки.
І я хотіла б вас запитати, які там емоції? Чи відрізняються вони від тих, що ви зазвичай отримуєте на концерті від слухачів?
Це зовсім, це особливі концерти, я їх називаю.
Угу.
Вони і не важкі, і не легкі, це зовсім інші люди. Це зовсім, я не знаю. Знаєте, як багато хто там з командирів говорить, може таке бути, що для когось це останній концерт в житті. На жаль, великий. Блін, то так сумно таке чути, знаєте. І коли ти дивишся в ті очі тих хлопців, блін, чоловіків, дорослих, це чиїсь батьки, тато там, я не знаю, які захищають свою країну, родину, дають нам можливість всім жити, працювати. І, я про це говорю, мене аж зараз сльози будуть йти. Бо це, це, це дуже особливі концерти, і вони, це не можна порівнювати з тим, з тими концертами, які там, да, в мирному житті, чи так, як це можна назвати.
І в мене.
Але я ціную ці, ці концерти теж. Я безмежно вдячний тим людям, коли я там буваю. Завжди про то кажу, що дякую за можливість нам тут жити і працювати. І взагалі, без, що існує наша країна, що ми живемо, працюємо, не дивлячись ні на що. Я завжди пишаюсь нашим, нашим народом, українцями, просто, ну не знаю, люблю всіх. І дуже щасливий, що я українець, що я живу в цій країні. І що є можливість їздити до військових із різними артистами і так далі, поділитися музикою, обійнятися, сказати, що все буде добре, підтримати. Бо там, да, ті вони сидять, чоловіки, я розумію, вони сидять, але я бачу, що там в тих очах робиться, в душах. І теж хочеться дістати туди, не знаю, цими піснями своїми, чи теж зрозуміти, що всі ми люди, всі ми смертні, і, і всі ми відчуваємо, всіх у нас б'ється серце однаково. І хочеться завжди на таких концертах для військових їх хоча б там на цих десять, двадцять чи тридцять хвилин, скільки там мені часу дають, просто їх вирвати з цієї реальності трішки.
Допомогти, полікувати, я не знаю. Ну, так воно працює.
Це так гарно. Дякую вам за це. І яка ж улюблена пісня у наших військових ваша?
Ой, я не знаю, слухай, це особливо, особлива публіка. Ну, я, я співаю і такі пісні рідкісні там бувають. От, ну, там «Заведу кота» люблять пісню, «Дякую за світанки».
Угу.
Я завжди розпочинаю з цієї пісні. І то така подяка нашим захисникам. Дійсно, дякую за світанки. Кожного ранку прокидаюся, дякую світу і військовим нашим за можливість просто випити зранку кави, навіть якоїсь там заварної чи якої.
Угу.
Просто, блін, включити той чайник куди-то чи ще куди, да? Як ми жили зиму без світла і так далі. Подякувати. І я думаю, що для багатьох українців і що то змінилося. Цінності змінилися. Що щастя в простих речах абсолютно.
Угу. Ну, тоді наостанок запитаю, що би ви хотіли побажати нашим глядачам?
Я би хотів побажати здоров'я, найголовніше миру.
Угу.
Хотів би, щоб закінчилась війна скоріше. Щоб щось, це був такий новий... Це воно і так вже буде новий етап для нашої країни, але хочеться, щоб якось всі прокинулись, щоб українці прокинулись. Прозріли, я не знаю, пробудились, як поляки там в дев'яності, да? Коли вони зрозуміли, що їхня країна – це, це їхня країна, їхня мова – це їхня мова, а не чужа там, да, яку нам роками а, транслювали наші ж радіостанції, наші ж телеканали, на великий жаль. Хочеться, щоб всі прозріли, якось прокинулись і зрозуміли, хто вони такі. А, я і так знаю, що всі люблять Україну, але все одно, щоб більш прокинулись. Я, на великий жаль, чую в Києві багато російської, російської мови. Це так сумно, мені так болить. Хочеться, щоб всі люди прокинулись. Я розумію, що комусь важко я і, і так далі. І сам розумію, яка історія того всього, і скільки всього було до того, але хочеться, щоб всі швидше прокинулись і, і зрозуміли, блін, ми ж українці. Маємо любити свою мову.
Ну, я думаю, так і буде, і нас з вами
Хочу побажати, щоб всі були здорові, бо то найголовніше.
чекає світле майбутнє і нас, і нашу країну. І я бажаю вам, щоб світанки, про які ви сьогодні говорили, наставали кожен раз нові і дивували вас все більше і більше.
Дуже хочу. Вам теж бажаю, щоб ви знали, що кожен світанок і кожен новий день – це можливість зробити щось для себе і для людей.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з співаком Сергієм Асафатовим. З вами була Ольга Добреля і програма «Пряма мова». До зустрічі!